Домальовуємо листівочку до Дня Святого Валентина. Залишилось трішечки. Всього-то навсього зробити ножки. І буде у нас така з гумором, можна сказати, листівочка. Воно не зникне, не зате просто можна зразу виділити лінії. Взяла акварельний аркуш і хоч на зворотній стороні малюю, тобто не там, де акварельна сторона, там, де гладенький папір, але все одно ось відбиваються ці рельєфи, і воно таке неоднородне виходить. Особливо, коли я хочу насиченіше зробити тон і більше давлю на олівець. А воно в мене буде рельєфно. І є тут у нас плямочки на нозі. Так, дивлюсь, якось воно так сильніше вийшло, виразніше. Вроді тут я давила так на олівець непогано. Але тут воно так, ну тут менше, значить, воно давило. Як коли насиченіше, мені кажеться, що воно так якось краще.
Угу. І тепер на нозі є плямочки. Тобто вона неоднорідно розфарбована, ну, як і мордочка в нас, вона відрізняється. Так і ножка, вона темніша знизу. Ось така плямочка присутня. Так, і залишається розфарбувати ще одну ножку, взагалі воно в нас є оце зображення, оця листівочка, яку учні сьогодні обрали малювати.
Ось такий в нас вийшов амурчик капібара. Під себе вже можете додати там цвіточки, хмаринки чи ще щось. От, а я зупинюсь на цьому. Лапки можна витягнути. Ось така капібара. Гумористична листівочка.